Прийде Сирський і буде поясняти, чому він хоче там відтермінувати питання демобілізації. Я вам скажу чому. Тому що демобілізація можлива тільки в експедиційних корпусах, які знаходяться за межами території, от, у війні експедиційних корпусів, які знаходяться за межами своєї власної території, за певний срок проведення на службі. От, пам'ятаєте, це такі корпуси, як там американці в Іракі, Радянський Союз в Афганістані, росіяни, до речі, у нас. От у них можлива демобілізація через певний срок. У нас таке неможливо, тому що по великому рахунку ми не можемо сказати, скільки буде продовжуватися ця війна. Ми не можемо сказати, що ми зараз демобілізуємо 500 000 людей і наберемо на їх місце ще 500 000, а куди підуть ці? Вони підуть на народне господарство, а потім ми цих втратимо, яких наберемо, кого ми знову наберемо. Розумієте, в нас мобілізація може бути направлена виключно на поповнення санітарних втрат і формування резервів. І про це вам будь-який військовий скаже, що, в принципі, не можна так розбазарювати солдат, які навчені вже, які воюють, які злагоджені в своїх підрозділах. Не можна просто так їх звільняти під час. Да, це, можливо, несправедливо, хтось буде казати, але війна справа несправедлива, мобілізація теж справа несправедлива. Справедливістю тут і не пахне, і пахнути не буде. І ніхто нічого, і не може навіть тут пахнути якоюсь більш-менш такою більшою справедливості, тому що хтось є більш підготовлений, хтось менш підготовлений, хтось загине, хтось не загине. Це теж несправедливо, що хтось загине, а хтось залишиться живим по відношенню до тих. Але по-іншому воно не буває. Тому я з сумом дивився на все це, на всі ці ігрища, розумієте, коли, в принципі, у людей, коли людям давали надію на те, що вони там через 36 місяців вони зможуть звільнитися, не зможуть. Тому що, в принципі, з нашим мобілізаційним ресурсом ми не можемо, в принципі, отак от просто забирати з фронта частину ресурсу, відправляти їх куди-то і замінювати їх навіть нехай підготовленими, навіть нехай якимись іншими людьми. Ні. Ми будемо, ці будуть служити, ми будемо набирати і поповнювати санітарні втрати. Якщо вдасться, будемо формувати резерви для контрнаступу і таке інше.